Привіт, друзі! Хто людей з біди рятує і проблеми всі лікує, призначає процедури і таблетки, і мікстури? Про кого йдеться у віршику? Про кого це? Про лікаря. І сьогодні я, малята, детальніше розкажу вам про цю професію. Лікарі працюють в лікарні. Кожного дня вони приходять на роботу, одягають спеціальний одяг. Це халат, шапочка, маска, рукавички та змінне взуття. У лікаря є необхідний інструмент – це чарівна валіза. Там є градусник, ліки, бинти, шприци, пігулки. А ще у лікаря є помічниця – це медична сестра, яка завжди є на підмозі. От коли людина захворіла, який номер вона набирає? 103. Правильно. І тоді лікар, медсестра та водій їдуть швидко до пацієнта. Їдуть на спеціальному автомобілі, який має назву «Швидка допомога». Лікар швидкої допомоги – це людина, яка надає невідкладну допомогу хворому або потерпілому. А ще є лікар-педіатр. Він лікує маленьких хлопчиків та дівчаток. Він все про дитячі хвороби знає і діткам хворим допомагає. А ще є лікар-стоматолог. Це зубний лікар, який лікує зубки. Є лікар-окуліст, який лікує зір. У нього є спеціальна таблиця з літерами або малюнками. По ній він визначає, який у людини зір і чи потрібне лікування. А ще є лікар-отоларинголог, або просто його називають лор. Цей лікар лікує ніс, горло та вушка. А тепер давайте перевіримо, як ви запам'ятали назви лікарів. Якщо болить зубчик, до якого лікаря потрібно звернутись? Якщо в очко потрапила порошинка, до якого лікаря нам слід звернутись? Якщо застудили горло чи вушко, хто нам допоможе? Якщо раптом стало недобре і йти зовсім не можеш, який номер потрібно набрати? До побачення, малята! Будьте здорові і не хворійте!